Маємо на продажу такий комбайн John Deere десять шістдесят п'ять. Комбайн підготовлений для жнивування, було замінено ущільнення, ремонт проведений жатки, решетного стану, соломотрясів, підшипники соломотрясів, електрообладнання так само було перевірено, що працювали всі концевички. На комбайні стоїть резина вісімнадцять чотири на тридцять. Праве колесо має мікротріщини, хоча значних порізів немає, воно ще може відпрацювати. По жатці було замінено всі направляючі, сегментів не переклепали, бо сегменти мають насічечки, пальці не зношені. Замінені були втулки, направляючі пальців шнека, де був слабий підшипник, теж був замінений. Всі помінені, всі в наявності пружини з мотовила, паси в нормальному стані. В шнеку жатки було проведено реставрацію механізму, немає ні люфтів, замінені були підшипнички, відрегульовано, що перекривався сегмент протиріжучий, замінений був ланцюг шнека жатки, бо був зношений. Як бачите, що він сидить плотненько на жатці. Ліве колесо без мікротріщин, в кращому стані, практично як нове по стану. Як бачимо, частина пасів ще в оригіналі знаходиться, ще є клеймо класовське. Гідроциліндр працює нормально, переводить повишено, понижено. Підбарабання ціленькі, дроти не порвані. Були зношені бичі на процентів сорок, вирішили замінити їх. Соломотряси знімалися, мінялися задні підшипнички, передні були в нормальному стані, люфтів практично немає. Соломотряси цілі, не порвані, нічого. Було замінено все ущільнення, яке є в комбайні, що по решетах, що по грохотах, все стоїть нове. Решета всі регулюються, як удлінитель, от, так і решето. Січкарня в робочому стані, не вироблений, процентів двадцять вироботки, протиріжучі, теж ціленькі, все в оригіналі знаходиться. Задня резина, шини на колесах, розмір десять з половиною на вісімдесят на вісімнадцять, теж ціленькі, без мікротріщин, без нічого. Хотів звернути увагу, ще фарба збереглася на шнеках зернового колосового елеватора. Я ще думаю, що родімі оригінальні зірочки, а також ланцюг. Лопатки то поміняні були, бо з часом, кажу, побутлювали, миші погризли і так далі. Все працює, електронасос, стоїть додатковий клапан зворотній, щоб не втікала солярка, отстойничок на дізель. Де були зношені ланцюжки, ось тут поміняні, нові стоять. Так само тут на дев'ятнадцять новий ланцюг стоїть. Регулюються обороти віялки. Грохот ціленький, як бачимо, нове ущільнення, погрунтоване. Була тут корозія, знищена нижня частина, вона підварена. Встановлена бляха, пофарбована, замінена була зірочка, слабий де підшипник теж був поміняний. Комбайн повністю готовий до роботи.